Привіт, глядачі, гості і підписники мого каналу. Сьогодні я приїхав в гості до свого товариша.
Всім привіт.
Да, це Олешка. Ми з ним вже давненько договорилися, що я йому приїду допомогти тут підкосити його зелень. Тут така гарна в нього лужаєчка. До речі, такий будинок знаходиться в такому цікавому місці, так викопано, гарно. Ми пізніше підемо туди, подивимося, як там Олешка обустроївся. <laughs> Да.
Да. До речі, місце актуальне для Данії, бо тут постійно майже дують вітри. І от навіть от сьогодні дуже сильний вітер, штормове попередження, але тут відносно тихо. Ось можете побачити навіть по гілках, що відносно тихо.
Ну да, сьогодні вітер пижує 36 км в час. Ой, скільки, як воно, метрів в секунду.
36 метрів на секунду, да, 36 км в час.
<laughs> Кілометрів, оце нас би стягувало.
Це штіль.
<laughs> Да, то в нас тут такий фронт робот, скажімо так, водночас і чималий, і не чималий.
Да.
Нам треба ці всі кущі позрізати, бо будинок, скажімо так, в оренді, і раніше тут жили <laughs> ті власники чи орендатори, як їх назвати, які не дуже хотіли займатися цими всіма справами.
Ну да.
А коли ми тепер <laughs> хочемо сюди заїхати на любій машині заїжджаєш, тут вже тебе шкребе.
Да, тут. Да, тут особливо оця ось ліва сторона, її потрібно.
Да. Такі, блін, кущари, ого.
Ну, ми так пройдемо, я думаю, метр десь максимум, більше не будемо залазити.
Ну да, це вже, то вже другий момент.
Да.
Так що зараз достаємо тулси, що там у нас є, і будемо розхобочувати ці всі кущари.
Да, все.
<laughs> Зараз міняю теж одяг і погнали. Це знімається?
Да, Ігорюк мікро зараз може.
Да. Да. Олешка там уже заправляє всі наші тулси, да.
Туси. Такс.
Ми переділися, ready to go. Так, все, у мене перша частина, то каже, що це знімаємо цю, да, фігню. Ізначально. Що ти, Аня, кажеш? Ну так, звісно, Олешка ж теж часть команди, да.
Команди час корабля.
<laughs> Так, нашого алкоголіка треба тепер завести.
Так, погнали. Це самий головний.
О, зараз, бензинчика.
Може заправити його, да, трошки.
Ну, давай, тут половина є.
Бажано б.
Дозалєм. Ось, а ну, Олешка, скільки мимо проляш. <laughs>
Тут цей Children Safety.
А ну, пигай. Ляй. Опа-та.
Та, пошти що. Давай цигарюку туди.
<laughs> Скільки год практики. Та я не думаю, навіть якщо так.
Ні, ну октанове число тут, я думаю.
Пари йдуть, я чую, пахне.
Да.
<laughs>
Так, хороше, я думаю, бо
Наливай, не жалій. Бензин. Кстати, от реально, оце така особливість, коли купляєш готовий бензин замішаний, блін, 170 крон стоїть 5 літрів.
казенний.
А отак оце 90 виходить, коли сам мішаєш. Ніфіга собі, да, за те, щоб поколотити каністру.
Просто, ну да, я теж купляв, заливав просто на заправці 5 літрів.
Да. Тепер нам остається саме важне – завести апарат.
Так.
О, все. Робить, кстати, дуже тихенько. Даже порівняти з якимись дорожчими мотокосами, це зразу кажу, це не реклама ніяка, <laughs> ми нічого не рекламуємо, але реально тихенько робить.
Там ніхто за це не платить.
Да, нам за це не платять.
Давиться.
Апарат хоче прогрітися. Він, кстати, як прогрівається, тоді хоч наоборот йде. Так куди ми можемо бичок?
Чуєш, дай бичок мені. Я докурю.
<laughs> Так. О.
Так.
Треба бути акуратним, бо тут камені попадаються.
Да, Ігорьок, забери оцю гриву і на цьому, я думаю, хватить. Отак може оці три.
Та да, до туда. Та давай зараз отак, да, пройду до отого, де вже їх немає.
Да, тільки тоненькі, оті можеш товсті не трогати абсолютно.
Та я поняв, хорошо. Ну, до речі, взагалі йде якось легесенько, взагалі сантиметр рубає легенько.
Да, воно для цього, я ж думав, що це воно должно взяти.
Да, якщо хочеш, там у мене є теж якісь граблі, вроді вони, може, трохи менші ці.
Ні, без разниці.
Та ці дебелі теж тянуть.
Цей, я думав, Ігорьок, поняв, щоб не сильно туди залазить, може отак якось просто пройтись.
Та я оце думаю, як.
Просто, якщо ми зараз...
Ну, у мене є цей, поняв, кліпер для косіння кущів, поняв, ото чик-чик-чик.
Ага.
Типа, де ножнички отак ходять.
Ну, бо я тобі серйозно кажу, це буде адекватніше.
І давай, да, я зараз візьму кліпера отого поставлю, другого.
Ну давай, да, я, ну, бо серйозно, ти ж сам розумієш, ми якщо зараз туди залазимо.
Зараз, да, ідем. Ну да, я погоджуюсь. Ідем, міняємо насадочку. Зараз покажу якраз, що йде в комплекті до цієї мотокоси. Так. Це зараз у нас просто диск. А тут є у нас ось.
Що там, сонечко?
Є в нас така ось бензопила.
Порядок?
Опа, така. Ну, як обично, тільки коротесеньке. Шина маленька.
Зараз візьму возочка.
А є ось оце отаке, що нам зараз треба.
Ні, буде класно.
Це ось косить кущики.
М? Ти холодно.
Зараз поставлю.
Так візьми ось граблі, воно стане тепліше.
І підемо, прокосимо цей бік ось зелений. Міняємо цю насадочку.
Мені це реально подобається цим ця мотокоса, що вона реально розборна. Бистренько собі склав, в машину поклав, любий буквально багажник. Без ніяких питань, ось 3 секунди. Штопорний таке штифт стоїть. Витягнули, запхнули, все, зажали. Бомба. Тут теж міняється кут і все, що нам треба. Воно тут так знімається, ось прокручується, все чотенько. У нас затягнуте з крайнього разу. Так, йдемо прокашувати. Та все нормально. Не бойтеся. Техніка німецька, юфта.
О, да, воно прикольно ріже.
Всунеш палець, попробуємо, чи кусає? <laughs>
Ігорьок, виходить навіть краще, ніж я думав.
Да?
Отак і пройти, і все.
Да. Воно ще ж, ми зараз.
Ігорьок, там, да, там спеціально для YouTube глядачів, там у нас є дерево кохання, кущ кохання, да.
Сердечко. Сердечко. Хорошо. <laughs> Це того, що ви там любите друг друга, чи. <laughs>
Він так почав рости з осені.
А.
Просто, як ми почали тут жити.
Да, я поняв. Так, Аня, ти мені скажи, оце там оставлять ті кущі, ми ж грошей не беремо, то треба пару косяків оставити, правда? Чи поправити? Ну, он, бач, визирає. Ні, он, да. Я кажу, Олег, ми ж робимо безплатно, то я тобі пару гілок оставлю, та? Що ти було що робити.
А, ти за оці, да?
<laughs> Ну, оці от, що тирчать.
Що висять?
То ось бач, не треба попідстригати ще.
Ні, ну да, тут. Я не знаю, я думав, може оці ось <laughs> теж, бачиш оці дві?
Ні, то зараз достанемо, да, може я побачимо, як воно краще. Прокосили оце туди-назад, що по бензину.
Ну кущ же ж оцей.
Ну, не знаю, може грам 200 з'їла.
Подивимося, може щось ще.
Це взагалі, вважаю, економно, в принципі, нормально. На таку роботу, прикинь, це вручну масла.
Ну да, трохи там.
Та ну його. Це зараз тільки клік-клік-клік, а тепер воно ляже, тільки клац-клац, та красота. А ну пішли бистренько покажемо, що там ми накосили. Та все, тепер тут он яка краса у нас. Тепер тут теж все красиво. Я думаю, хазяйва довольні. <laughs> Все буде окей. Да. Ну тут ось, звісно, ось ми, считаю, ось відступили. Метр, блін. Метр реально пройшли. Ось до сторони. Ось отак, будь ласка, покажи збоку. Ось, тепер у нас такий коридорчик рівний. Все красиво. Мені понравилось. <laughs> Будемо рухатись далі, там ще якийсь ексклюзивний, кажуть, кущ у формі серця.
Ми тут поработали, підпиляли цей кущик, ще додали йому трохи красоти.
Да.
Да, тут Олежа, як і казав, у нього таке сердечко, ми теж проробили.
Якщо здаліка чуть зняти, то я думаю, буде більш видно, що, ну,
Да, сердечко, а ну, Олежа.
так і є.
Да.
Серйозно, просто воно стало більш.
Більш виразне, реально.
Да.
Ну, воно, я зараз думаю, ще підросте, воно зараз же температура все рівно, ти ж бачиш, яка на дворі холодно постійно.
Да. Воно ще не максимально пишне, воно ще буде пишніше.
Воно сильно. Та, звісно. Хочу ось показати отаку штучку. Це, типа, йде ручна газонокосілочка Husqvarna. 54 см шириною. Олег уже пробував косити, казав, що непогано косе воно. Ну, мені подобається. Єдине, так що я кажу, як, ну, класно вона йде. Косе, все чітко. Єдиний косяк, що треба оце її пихати перед собою. А ну зараз ось провіримо на якійсь такій траві, щоб показати. А ну, ось тут можеш підійти? Ось така травичка височенька, вроді 10 см. Так, а ну-ка пробуємо косить. Оп. Та, отлично, назад така тріщоточка срабатує, а тут хоп.
Да, вперед йде привід.
А ну, Олеже, зараз дамо такого круга в тебе по двору. <laughs> Ти бачив, кстати, перед коронацією хтось на газоні вистриг приколяс.
Да.
<laughs>
Тільки я думаю, то висіяний мог бути.
Ні-ні, газонокосілкою казали, да.
То вистріл, <laughs> то вистріл. Йолки-палки.
<laughs> Реально.
Я думаю, Ігорьок, ще пару фейлів, і ти мені покосиш весь двір.
<laughs> Так а що, Олежка? Так диви, як лупаше, воно і весело доволі даже.
Ще, чуєш, Ігорьок, ще так козла може зняти для дров.
Що?
Це козел, щоб пилять дрова.
<laughs> Козел?
Да?
А як ти бачиш? Ну, вроді як коза.
Баран.
Я говорю, як коза, нічого нема. <laughs> Так, а ну, Олежка, покажи мені мішеньку. Що тут?
Да.
Це ми тут колись стріляли на
Да, на якихось вихідних.
вікенді. Да, це скільки тут десь 2 мм, да, товщини. І тут резина, чи що це, чи це пластик усередині, я думаю.
Ні, я думаю. Да, я думаю, це пластик твердий. Це не резина.
Пластик і десь по пів міліметра, наверное, міліметр алюмінія, в ітогі і пластик, да?
Да.
Одна шила воздушка, друга не хотіла. Вон прям застрявало. <laughs> Оці, кстати, мішеньки вже, я думаю, Пару год є, це колись ми ще вручну малювали. Руки були скудні.
Та вона вже тут висить пару місяців.
То ти щось казав, тут футбол хочеш гуляти, чи що? <laughs>
Ну да, в мене в планах десь тут, я не знаю, може з Ігорем ми вирішимо, де краще поставити дві труби, так як ворота для міні-футболу.
Ну, то, ну, я думаю, кстати, на самом деле оце буде прикольніше, якщо може їх отут отак утулить, щоб по м'яч далеко не ходити, якщо що.
Да, щоб вони не мішали. Да, може отут, просто з цієї сторони, там в мене ще це квітки якісь, я не знаю, як це називається. Ну я не хочу їх там щось, не знаю, спилювати, ще щось, хай ростуть. Да, пересаджувати.
Пересаджувати, да, вони красиво, нехай ростуть.
Просто, ну так, знаєш, для активного проведення часу.
А це коли ти хотів на літо, да?
Ну так, да, я купив два мішки цементу, один заюзав під турнік, а другий хочу під цей, під ворота. І вже так, знаєш, щоб через пару років сюди приїхати, такий, так, це я ставив, це бетонірована труба наша.
Ну, то порядочно. Да, я теж надіюся, що ми так оптимістично на це дивимося. 2 роки ми зможемо сюди вже приїжджати просто як гості, а не як жителі.
Да. Да, потім,
Це такі пеньочечки, те такі козирні.
да, соснові пеньки.
О, знаєш, так і сидіть, чувствуєш, це природа зразу.
Ну да, це соснові пеньки, і, до речі, це були тут.
Ну да.
І я їх оббив просто пластиком.
Це ми ще колись тут штільом пиляли, там он, можна піти, ось пішли, покажемо, там он, які коряги лежать.
Ну да, це теж, до речі, ми облагороджували тут трошки кущі.
Звісно, да, ще не дооблагороджено, але як вспомнить те, що було, тут реально все в колодах.
Але те, що тут було, <laughs> да, це вже благородно виглядає в порівнянні з тим, що було. Це 100%.
А це воно, інтересно, водою так змиває, да? Чи це...
Да, я думаю, да. Промиває, воно б не було горба, якби не дерева, поняв, вони ж держать, ти бачиш.
Да. Я думаю, тут насправді ще як трохи часу, так і воно та вже вон така хоче, що лягти полежать.
До речі, я думаю, з сусідом договоритися спилять її. Хочу просто, чи він не проти.
Та я думаю, що йому так само, воно, звісно, йому хату не грозить особо, то цю сосну він би сказав: "Олежа, пиляй бистренько".
Але ну, сосну я не хочу поки що трогати. Просто вона помирає, та деревина, бач, вона сохне, і там дуже багато сухих гілок, і в принципі її б можна було спиляти.
Ну да.
Я не думаю, що це якийсь великий, не знаю, ущерб для екології.
Ні, я теж не думаю. Це, скажімо так, це більше приватна територія, я не думаю, що хтось би там.
О, фазан ходить.
Фазан?
Да?
О, це батько тієї, мабуть, тих яєчок, що сидять там.
Це мій домашній. Да. Ну да, до речі, вони їдять, він стоїть, дивиться, він не їсть. Потім вони кудись ідуть, і потім він починає їсти тільки. І пить воду, там він наблюдає серйозно.
Окей. <laughs>
Потім він щось, ось сьогодні наблюдали за ним, він крикнув, бац, вони розбіглись, поняв, щось видно, може побачив, чи серйозно? Да.
Ну, контрольор, що зробиш?
Да. Ось сюди, сюди.
А, десь в кущиках?
Ось Ігорьок, іди до мене. Воно, де?
А ну. А, он, а ну. Можна я візьму камеру? Я не покажу сильно близько.
Да, 8 чи 9. Сильно не лізь до неї, да.
Вон, комусь видно? Фазан сидить.
Ігор, назад уже, да.
Та все, не переживай, ближче не йтиму.
Прикинь, я от підтягуюсь, поняв, вечором, і вона сидить.
Не хвилюйся, ми тебе не трогаємо.
Я вон там воно де підтягуюсь, і да, і вона сидить.
Дон Турніченка. Та все, ти що? Красота. Ти бачиш, реально, що-що, а тут це, ну, якась така ближче набагато до природи. Я оленів живу, <laughs> можна сказати, тільки в зоопарку бачив, реально.
До 20 років не бачив. <laughs>
<laughs> Ну тут вони бігають, їх як.
Це правда.
Ну реально, в нас курей вдома так само, як тут оленів тих. Чи ж скільки тут подумати, оце в такому дворі, от невеликий двір, а роботи скільки робити треба, це просто з ума зійти.
Та я кожні вихідні щось роблю, от починаючи із лютого, серйозно, почало сухіше бути. Постоянно щось, і якщо не загрібаєш, то, не знаю, там мив брусчатку теж, поняв, вже ж брусчатка була чорна повністю. Поки помив її, вона керхером мив, не милась, практично не знаю, скільки вона років не милась.
Ні, понятно, то вид появився, червона видно.
Да. Кроти теж, бач, блін, оце ж свіже понакрочували. Бач, свіжак оце отут.
Колись раніше в нас теж на городі у клубниці, поняв, ці кроти рили, то в нас був один кіт такий молодець, ловила, кішка була, ловила кротів, реально, їй якось нравилося, я не знаю, як вона то робила, а другий раз, то так, типу, стаєш так з лопатою, оце ждеш, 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 ну тупо стоять іноді й півчаса треба не шевелиться, бо воно ж гад, тільки там вібрація зразу шип, ушов.
Кротів. Чекаю нам. Ну да.
А так, стоїш з лопаткою, тільки ждеш, тільки вилазить, так копать, ну гад по землі так тікає, що <laughs> реально ти його не можеш так поймати, ну таке гребе.
Ну да, і закопується він дуже швидко.
Це, я так поняв, у тебе просто, типа, такий fireplace, да, щоб...
Да, це не знаю, я його ніяк не поки що навіть не використовую, я не запалював.
Я так поняв, це для антуражика, типа, сидиш, щось собі, може, якусь картошку кинути туди запекти.
Ну да, да.
А ну, Оляшка, похвастайся своїм, да, городиком, що тут в тебе.
І городи. <laughs> Да.
Такс. Да, Оляшка, а ну, ти introduce.
Да, город, <laughs> да, город українця в Данії.
<laughs>
Два рядочки салати. То сюди, да, буквально. Ну, вона не росте вже, я не знаю, 2 тижні десь в такому виді, поняв, холодно. Потім у нас іде два рядочки петрушки, також вона практично, не знаю, вона довго зразу не проростала. Це, блін, уже не знаю.
Ну, це казав, землі взяв із крота, да, нарито?
Тиждень, да. Да, о, да, оце все кротовиння, що там, ото, це я все позбирав сюди, не знаю.
По ідеї, должно бути чітко іменно з-під землі.
Ну да, я теж думав, і окроп тут є. Да. Окроп трошки веселіше себе почуває, ну теж щось не сильно росте.
То ще...
І цибуля.
І це цибулечка, да?
Да, цибуля тиканка.
Ну, ти казав, ти садив уже з цієї тиканки, да?
Да, це тиканка.
Оце, вона, я думаю, просто така чітка, то знаєш, під салку, я ж кажу, так нормально.
Да, якщо, я думаю, на салат або під сало, то буде нормально, але такої, як в Україні, навряд чи.
Бомба. <laughs> Та, звісно.
Звісно, що, а поспорить, а чорнозем у нас бомба, взагалі реально класний, дуже класний.
Да. Да. Також ось сюди залишились після попередніх жильців цієї хати, залишились два саджанці. Поки що не знаю, що це, не знаю, де їх висадити. Ну, я думаю, вони ось покажуть трохи, як вони виглядають.
Що це таке?
Або можливо, осінню. Висаджу осінню, тому що я не знаю, ну, немає сенсу просто, знаєш, так їх десь посадить, не знаю, чи що це.
І тоді літом укатаємо їх у футбол.
У футбол катали, да.
<laughs> Та-да.
Ну, так що.
Та-да. Ну все, ти кажеш, робота в нас вже закончилась.
Да, робота на сьогодні закінчена, йдемо обідати, йдемо годувати.
Да. Все, тоді ми зробили роботу, робили як могли. Сподіваюся, що результатом, як кажуть, Олешка буде довольний. Ми постаралися, зробили все по максималах. Тому на цьому будемо завершувати. Дякую всім, хто подивився цей випуск. Ставте лайки, пишіть коментарі. Буду вдячний кожному. Дякую вам за перегляди. До зустрічі в наступних випусках. Па-па!